Прогноз на двадцять дев'яте грудня. Ой, а що це у вас на носі? А, це НовийРік на носі. Ну, тому день буде метушливий. День проходить через зусилля та подолання перешкод. Все не так швидко, як хотілося б. Думайте головою, але не забувайте слухати інтуїцію. Є шанс втягнутися в аферу або стати жертвою аферистів, тому не женіться за низькою ціною, бо можете, врешті-решт, бути розчарованим і відчути себе жертвою обману. Є ризик вихідний день перетворити на робочий. Головне, щоб це була добровільна жертва, і ви розуміли, заради чого більшого ви це робите. Поїздки сьогодні можуть скасовуватись або затягуватись. Можете попасти в затор, тому закладайте більше часу в дорозі. Якщо плануєте подорож, виїжджати треба заздалегідь. Де Те Пе, аварії, поломки, збій електроніки. Не поспішайте. Все вирішується завдяки креативному підходу, а інколи достатньо просто зачекати і все вирішиться само собою. Переїзд, коротка поїздка, відрядження. Поїздка не туди, куди планувалося. Поїздка в місце для розваг. В негативі дня бажання самоствердитись, велика вірогідність травм, тиск зі сторони начальника, страх здатися смішним, залежність від думки інших людей про себе, невіра у себе та свої сили, агресивна поведінка під час критики, навіть конструктивної, самотність, нерішучість, пригніченість. Обережно з вогнем, можливі побутові опіки та спалахи електротехніки. Сьогодні ви будете комфортно себе почувати в дорогому та фірмовому одязі або в речах стилю сафарі. Звісно, стиль сафарі – це не тільки у нас хакі штани з великою кількістю кишень, ще й тваринний принт, тому тигриці, левиці, зебри, виходьте на полювання. Також зверніть увагу на такі кольори, як золотистий, пурпурний, синій, помаранчевий, жовтий та червоний. А я бажаю вам прекрасного та гарного дня!